Ютуб канал Букзілла представляє книгу.
Ярослав Гашек. У пеклі. Серед безлічі душ, ув'язнених у п'ятому відділенні для найзапекліших грішників, перебувала й душа начальника поліції Гофбауера. Начальник п'ятого відділення, ротмістер Чорт Пшецехтел, на нараді дияволів не міг нею нахвалитися. Через те їй було надано певні пільги, і в казан із киплячою сіркою її занурювали лише раз на місяць. Решту днів вона літала над казаном і пильнувала, чи не висовують інші грішні душі голову, а чи руки й ноги, щоб хоч трохи охолонути. Про всі такі спроби душа Гофбауера негайно доповідала наглядачам казанів, а ті тієї ж миті витягали означені душі розпеченою сіттю, сплетеною з платинового дроту, і відправляли їх під електричний молот, який кував їх, доводячи до білого жару. Потім крізь них пропускали електричний струм, натирали їх гноївкою з-під домініканських монахів і вкидали в казан, де стогнали єзуїти. А душі донощиці милостиво дозволялося цілу хвилину споглядати грам джерельної води, запаяний у скляну трубку над входом до приміщення, де стояли казани з розтопленою сіркою. Інші грішні душі не любили душу Гофбауера. Коли вона ширяла над казанами, вони хлюпали в неї киплячою сіркою. Коли ж Вельзевул, як він зазвичай робив раз на тисячу років, приїхав інспектувати п'яте відділення пекла і запитав у них, чи отримують вони щодня належну порцію сулеми з миш'яком, вони, скориставшись нагодою, поскаржилися йому на душу Гофбауера. І Вельзевул, якому поведінка душі донощиці вельми подобалася, під час п'ятого свого приїзду вшанував її довгою розмовою і пообіцяв, що коли вона поводитиметься так ще десять тисяч років, то отримає грудку криги полизати. А скаржників він звелів повкидати в казан каноніків. Скінчилося тим, що жодна грішна душа не хотіла більше розмовляти з душею начальника поліції, окрім душі грішника, професора природознавства Нарциса. Ця потрапила сюди через якусь хімічну сполуку, що знесла в повітря півміста разом із самим винахідником. Чорти сахалися її, боячись учених розмов, і вона зблизилася з душею пана Гофбауера, котра, хоч і з кислою міною, все ж дозволила їй версти що завгодно. Втім, і душа професора користувалася пільгами, бо їй було доручено готувати суміш із легкоплавких металів, у яку занурювали менш грішні душі. Обидві душі тепер розважалися як могли і, надто останнім часом, усе таємниче перешіптувалися та шушукалися. Душі професора природознавства сяйнула геніальна ідея – як добути потай кілька крапель води. Вона запевняла свою приятельку, що виходить з думки блаженного Августина, котрий твердить, буцімто грішники потрапляють до пекла в першу ж мить такими, якими були за життя.
Управа пекла одразу кидає їх у киплячу сірку й смолу, а насамкінець у розплавлений асфальт. Але чому б їх не дистилювати? Може, з них вдалося б добути трохи води. Є ж у пеклі електричний молот, чому не можна винайти апарат для дистиляції грішників? Головне – зацікавити цією думкою ротмістра чорта Пшецехтела, а далі все піде як по маслу. Душа начальника поліції згодилася поговорити про це з ротмістром, як і з начальником відділення, і взялася до діла. «Ваша вельможність», – почала вона тоненьким голоском, – «мені здається, що новоприбулі грішники зазнають недостатніх мук». Його вельможність насупився. «Ніхто не сміє так казати», – суворо мовив він, обмахуючись розшитим хвостом. «Ми їх мордуємо згідно зі старими порядками й звичаями». «Ваша вельможність», – вела далі душа донощиця, – «не зле було б новоприбулих грішників дистилювати. Душа професора Нарциса твердить, що це вельми добряча мука, вона вас потішить, вони лементуватимуть дужче, ніж у папських казанах із сіркою та смолою чи асфальтом. Нові грішники сильніше відчуватимуть пекельні муки, якщо їх почнуть повільно дистилювати, вони голосніше ридатимуть і волатимуть». Начальник похвалив її за те, що вона так добре дбає про своїх нових товаришів, і покликав до себе душу професора. Та роз'яснила йому будову дистилятора. План начальникові сподобався, і він наказав виготовити дистилювальний прилад для свіженьких грішників, у чому взяли участь душі грішних монтерів. Перший дослід було проведено над гладким іспанським єпископом. Дивак щось правив про святу інквізицію, але, незважаючи на те, над ним загвинтили кришку дистилятора. Потім під ним розпалили вогнеще, і іспанський єпископ почав дистилюватися. Крізь тріск багаття з казана почулося: «Помилуй мя, Боже, по велицій милості твоїй». «Це тобі не зарадить», – іронічно зауважила душа професора, тоді як душа начальника поліції нетерпляче поглядала, чи скоро з дистилятора закапає виділена волога. Поруч чорти-наглядачі били по пиці якусь норовливу грішну душу. Помалу з труби апарата почала великими краплями капати рідина. Обидві душі вже й підставили були долоні, аж раптом прибіг начальник відділення. Душі зі страху розхлюпали рідину, і кілька крапель упало на ротмістра чорта, котрий зі страшенним лементом перетворився на палаючу фосфорну свічку. Пролунав жахливий гуркіт, і все провалилося в тартарари. З іспанського єпископа шляхом дистиляції було отримано свячену воду. Бошелецький парох прокинувся в себе на канапі. Економка тицяла йому під ніс пухирець із нашатерем. «Отямтеся, ваше преподобіє!» У сусідній кімнаті лунали співи побратимів з інших парафій. Його преподобія вислухав повідомлення економки про те, як він допив останню пляшку, що лишилася після врочистого обіду на честь освячення храму Господнього, як звалився потім під стіл і як його віднесли на канапу. Та, кепсько її зрозумівши, він тієї ж миті знову заснув.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.